Вітаю, друзі! Ви на каналі Хвоя сад. Сьогодні ми хочемо підняти таку тему, як вкорінення або живцювання, черенкування хвойних декоративних рослин. Зараз ми знаходимося в нашій невеликій теплиці. Ну давай, давай, тач, роби. О. Королева наша внимание попросила. Зараз ми знаходимося в теплиці. А, значить, теплиця була спроєктована. Зараз я собаку закрию, почекайте. Все, я тут. Теплицю ми будували виключно для того, щоб живцювати хвойні декоративні рослини. Певна є технологія, яку я хочу вам сьогодні розказати і поділитися нею. Для того, щоб живець вкорінився в теплиці, необхідно притримуватися певних умов. Це температура і вологість, а також ще й сонце. Треба його прибрати. Значить, щоб підтримувати температуру, а температура вкорінення від шістнадцяти до двадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів, ми використовуємо форсунки, такі фогери. Їх можна придбати на Prom точка ю а або на AliExpress навіть знайти. Ось, ось такі форсуночки, вони розпиляють воду. Якщо подавати сюди тиск десь п'ять атмосфер, вони гарно розпиляють воду в такий дрібний такий мікропил. А вологість в теплиці треба підтримувати до вісімдесяти відсотків. А, тому що якщо буде більше, живець може загнити. Якщо буде менше, то він не вкоріниться. Або вкоріниться, але дуже довго потрібно буде це робити. Вологість і температуру ми знімаємо ось таких Xiaomi датчиків. Вони підключаються по Wi-Fi і показують також параметри в телефоні. Можна відслідковувати. Черенкуємо ми живці в сто шістдесятій касеті. Ще використовуємо сто сорок четверту касету. Касета обов'язково повинна бути на стілажу. Якщо ми використовуємо нижній ярус, да, то ми не ставимо її на підлогу. Ми беремо пусту звичайну касету, перевертаємо її і потім на цю пусту касету ставимо нашу касету. Або використовувати можна піддони. Чому? Тому що живець повинен дихати, повинен бути обмін повітрям. І це повітря не повинно бути застойним. Якщо воно буде застаюватися, то знову-таки все буде гнити і пропадати. І навіть фітоспорин, який ми обризкуємо, не допоможе. Рухаємося далі. Щоб позбавити теплицю і живець від сонячних промінчиків, ми використовуємо притіняючу сітку. Її можна просто накинути зверху на теплицю, або ж можна побудувати такий певний каркас, і щоб ця притіняюча сітка вона не тор-, доторкалася до плівки. Чому так роблять? Тому що сіточка, коли буде лежати на плівці, плівка буде дуже нагріватися. Температура в теплиці також буде підніматися. Але якщо сіточка буде над плівкою і не буде доторкатися, то температура вона ще й буде продуватися, по-перше, да? І температура в теплиці буде менше, тому що плівка нагріватися не буде. Ось такі вам лайфхаки показую. Також потрібне провітрювання обов'язково. В теплиці ми використовуємо також вентиляцію. Це звичайні офісні е, ці вентилятори. Ми їх включаємо в розетку двісті двадцять і продувається сквознячком, коли дуже висока температура. Якщо температура більше двадцяти п'яти градусів, то ми продуваємо теплицю і переважно тепле повітря піднімається догори, і там зверху найвищий градус показник. Але пам'ятайте, якщо температура падає, да, через відкривання дверей, вікон і е, вентиляторів, то пам'ятайте, що вологість впаде. Тому полив е, фогерами треба здійснювати більше. Більше часу давати або просто частіше просто вмикати, налаштовувати автоматику. У нас автоматики немає, ми все використовуємо вручну, відкриваємо крани. Будемо вести мову про торфосуміш, яку ми насипаємо в касети. Використовуємо торфосуміш Domoflor Mix. Це Mix три або Mix чотири. В цьому році Mix три не, не було у постачальника, тому ми взяли Mix чотири. Це нейтральний торф, він балтійський. Дуже класно, дрібна фракція нуль п'ять. Ось. Змішуємо його один до трьох з агроперлітом і змішуємо його не вручну, а використовуємо міксер. Або можна купити насадочку для змішування цементно-піщаних сумішей, насадити це на шурупокрут або використати якусь дрель, щоб не було таких комків, бачите? Тобто ці комочки, їх треба це все передрібнювати, щоб їх не було. І потім наповнюємо касету. Ще один лайфхак – змочити краще в бадії одразу. Чому? Тому що коли торф буде в касеті, то його змочити буде важче набагато, чим ми використовуємо одразу мокру суміш в касету. Враховуйте, що краще його спочатку зволожити, а потім набивати. Черенок беремо і обов'язково, щоб п'яточка була одерев'яніла. П'яту ми не залишаємо, але обов'язково оголяємо десь приблизно на два-три сантиметри. Вершочок також зрізаємо, шишечки всі зрізаємо. Зараз ми нарізаємо туя санкіст. Укорінювач ми використовуємо фірми Grandis, це український виробник, його вистачає, так як туя – це легко вкорінююча рослина. Грандіса для неї вистачає. Для того, щоб вкорінити ялівець, ми використовуємо різапон двохвідсотковий. Одновідсотковий також використовуємо, але його не вистачило, дуже великий відсоток від вмирання, випаду. А для туї ось Санкіст, Смарагд, Корнік, Брабант, Колумна, Голден Глоб, Даніка ми використовуємо вкорінювач Грандіс. Дуже багато моїх друзів вкорінюють тую навіть без укорінювачів, так як живцюють просто в піску.